Добрий день, мене звати Олександр. Сьогодні банк ПУМБ представляє суперпродукти для аграрія, які характеризуються швидкістю прийняття рішень, індивідуальним підходом, а також мінімальним пакетом документів, що дає змогу аграрію швидко та в короткі терміни отримати те фінансування, яке йому потрібне в даний момент часу, адже для аграрія кожна хвилина на вагу золота. Тому на сьогодні ми являємося одним із лідерів ринку в даному напрямку. Агроклієнт для нас – це пріоритетний клієнт, який на сьогодні є лідером, на нашу думку, економічного ринку України, і задля якого ми постійно стараємося, вдосконалюємося і розвиваємо наші продукти. Наприклад, генеральний кредитний ліміт від ПУМБа являє собою певний ліміт фінансування, який ПУМБ встановлює на моменті для кожного клієнта. Він навіть може бути йому не потрібен в даному етапі часу, але коли в клієнта будуть виникати певні потреби в майбутньому, чи це можливо бути якась техніка, чи це можливо бути обігові кошти, чи це можуть бути партнерські програми, у нас вже є цей погоджений ліміт, і ми його швиденько на протязі там дуже короткого періоду часу оформлюємо клієнту цей новий продукт без додаткового фінансового аналізу, без додаткового збору документів, які потрібно на кожне точкове рішення. Тому генеральний кредитний ліміт на сьогодні є таким досить класним продуктом для аграрія, який дає можливість оперативно, а саме головне, вчасно йому надавати певні ті продукти, які йому потрібні в той чи інший період його часу. Також може бути комбінуватися наш генеральний кредитний ліміт обов'язково з програмою 5-7-9. Для аграрія на сьогодні це досить пріоритетна програма, а також комбінуємо її і також з державними гарантіями. Тому генеральний кредитний ліміт на сьогодні – це топ-продукт на ринку для аграрія, який ми представляємо в нас в ПУМБі.
Вітаю! Мене звати Лілія Жулкевська. Ми сьогодні представлені на агровиставці «Агровінниця». На цій виставці ми зустріли багатьох наших діючих клієнтів, нових, та нам вдалося активно поспілкуватися з нашими партнерами, дилерами та виробниками агротехніки. На сьогодні ПУМБ Лізинг є активним гравцем на ринку лізингу, адже саме ми даємо можливість аграріям купити техніку, яка потрібна йому безпосередньо для проведення діяльності. Техніку ми представляємо і для маленьких агропідприємств, і навіть для величезних агрохолдингів. Наші аграрії можуть придбати у лізинг будь-яку техніку, починаючи з вживаної і закінчуючи сучасною новою технікою.
Так само аграрії досить часто купують у нас не лише СГ-техніку, а й автомобілі, вантажний транспорт, вагони. Це все, що потрібно їм для проведення їхньої безпосередньої діяльності. ПУМБ Лізинг фінансує для аграріїв техніку не лише у стандартні умови фінансування, а так само і по державній програмі 579. Також дана програма поєднується з багатьма партнерськими програмами, які в нас представлені на сьогодні з багатьма виробниками агротехніки та іншими дилерами. Клієнт може скористатися нашими партнерськими програмами і таким чином здешевити вартість фінансування, яке діє на сьогодні на ринку лізингу. Тож будемо раді бачити в ПУМБ Лізинг як наших діючих клієнтів, так і нових. Ласкаво просимо!
Компанія «Агроресурс» пропонує широкий комплекс сучасних рішень, які забезпечують продуктивність у будь-яких умовах. Цього року ми бачимо дуже активний попит на ґрунтообробну техніку, на сівалки, які дозволяють зберегти вологу та економити ресурс. Наша перевага в тому, що ми маємо багаторічний досвід, репутацію і маємо партнерство з світовими брендами по техніці. Завдяки спільній програмі з банком ПУМБ аграрії, наші клієнти мають швидкий доступ до фінансування на більш вигідних лояльних умовах, і це їм дозволяє інвестувати в сучасну техніку вже сьогодні та бути готовими до викликів сезону.
Доброго дня, мене звати Андрій Капріца, я власник і голова фермерського господарства «Флора» з Вінницької області. Маємо в обробітку 1300 гектарів землі. З банком ПУМБ ми працюємо вже більше 5 років. Обрали цей банк саме через їхню гнучкість, в першу чергу, їхню клієнтоорієнтованість і швидкість прийняття рішень. Маємо набагато більший ліміт, як будь-якому іншому банку. Плюс те, що банк цей, саме наш банк ПУМБ, є учасником державних програм, ми легко можемо користуватися системою 579 чи програмою 579. Також діють інші програми, тому максимально для мене правильний, оперативний і класний банк. Ми користуємося також інвестиційними пропозиціями від банку, починаючи від закупки техніки, багато, досить багато техніки ми купили завдяки банку ПУМБ і їхній лізинговій програмі, в тому числі це і трактора, і комбайн, ось останні тільки отримали. Також ми реалізували Цікавий досить проект. Це тепличний комплекс, який ми побудували. Це 2 гектари теплиць під вирощування суниці садової. І частково, крім державних коштів, які ми отримували від держави, це саме грантові кошти, ми користувалися дофінансуванням від банку ПУМБ. Це був такий інвестиційний проект для того, щоб запустити в загальному ці теплиці. Нам це вдалося, проект на стадії завершення реалізації. Завдяки, в тому числі, повторюся, банку ПУМБ. Всіх, така щира моя рекомендація, закликаю працювати з цим банком. Після того, як ви перейшли в цей банк, да, в банк ПУМБ, ви зрозумієте, як ви працювали раніше з іншими. От гарантія, от аграрії мене зараз зрозуміють, от ви коли перший раз купуєте телескопічний навантажувач, там JCB чи Manitou, ви говорите одну й ту саму фразу, всі, як ми без нього раніше жили. От те саме можна сказати про банк ПУМБ, як я раніше без нього жив. Об'єктивно, без лишньої скромності і без лишньої хвальби.